Залишилось від гребнів практично нічого, хоча їх по великому рахунку і не було. Одного разу мало. Ну це ж ось, бачите, тобто картопелька лізла. Це за умови, що були погодні умови. А якщо б дощу було достатньо, ця картопелька повилазила б нагору. А якщо б вилізла б, то одного бортання було б недостатньо. Так що дивимося, да? Оце такі от дзеркалля, і картопля теж родить. Хоча краще, коли бур'яну нема, але без його нікуди. Так, вітаю вас. Зараз у нас іде два рядочки Бельмонди і кусочок оцей, і два рядочки Актриси. Побачимо, як вони в нас вродили. Це ще, мабуть, гірше.
По бадиллю, яке тут було, я думав, взагалі будуть горіхи. А воно, бачиш, ще й більш-менш картоплі багато.
Два бумеранга.
Звичайно, коли бур'яну немає, копає ідеально, де ж такий город взяти, щоб не було бур'яну. Якось не виходить. Так, ну все.
Хай буде так. Так, накопали ми бельмонди. Чим мені подобаються такі сорти, що в них проблем із посівним матеріалом немає. Оце ось такий картофан. Звичайно, кущики попадаються, де, хоча, бачите, росте вже. Гризаної. Собираємо. Зібрали бельмонду. Я дивлюсь, так врожайність непогана теж. Хоч по кількості картоплин багато, але по крупності не дуже. Але загальний фон непоганий. Так, це така вона Бельмонда. Подивимося, що нам актриса заспіває.
Ну, теж кульки непогані, я вам скажу.
Ну, оце такі розміри. На мою думку, картопля <laughs> більше не повинна бути, тому що потім з нею проблеми. Якщо хтось вирощує на продаж, більше вже її мало хто бере. Для себе теж багато не треба. Так що це таке. Ну і там. Це в нас була актриса. Викопали ми, власне кажучи, всю в цьому році картоплю. Назбирали всякої, і великої, і малої. Трішечки підсумую, хто цікавиться, можливо, комусь знадобиться. Винесене кріплення, на який гойдається наш ніж, якраз практично по лінії там 2 см начебто не вистачає, але збільшився протік ґрунту аж до самого края грохоту. І просівається, виходить так, що картопля випадає якраз по закінченню. А вона повинна вже йти десь так сантиметрів за 20. Я до чого веду? До того, що якщо оцей отвір перенесеться сантиметр, тобто десь серединка між оцим, що заводське, і тим, що пропонують. Тобто в мене зміщено, скільки тут, сантиметрів 8 чи 9. Так, тобто десь сантиметрів 6, якщо змістить, то ґрунт буде просіватися десь в цьому місці. Далі буде виходити без проблем картопелька. Ну, знову ж таки, це моє бачення, тому що я працював цією копачкою, яка копала без проблем, тобто все було нормально. Ну, рішив я видвинути вперед, тепер я бачу, що ґрунт піднімається і проходить аж за самий грохіт. Тобто, занадто, при даному розкладі занадто вперед виносити не варто, ну десь сантиметрів 6 десь отак можна винести. Тоді працюватиме ніж без проблем, підніматиме землю, доходитиме ґрунт з картоплею до середини цього грохоту, далі йтиме одна картопля. Якщо без винесення ось цього, ґрунт пересівається, ну, дробиться, скажімо так, дробиться ось оці частинки, далі йде виключно тільки картопля. Но коли кидається ґрунт на тому ножу, що у нас стоїть, так, то виходить так, що гальмується процес проходження через копачку землі з картоплею. Ну, знову ж таки, як гальмується. Проходить він проходить, але не так швидко. При переробках дещо те, що краще. Швидше проходить і, на мою думку, навіть я так дивлюся, що і швидше поїхала, сам мотоблок швидше поїхав. Ну і це те, що я вам говорив, теж я доварив. Ось оцього достатньо, але було і на цьому. Вчора докопував я там невеличку кількість картоплі, тобто на максимально було піднятому, і ґрунт був там суглинок запечений на сьогоднішній день. Тобто працювало воно досить таки непогано. Ну а так, одна єдина проблемка, як на мене, це, ну, можливо, не в кожного. Чому? Тому що отам от кріплення На два підшипника стоїть вал з ексцентриком. Підшипники, на мою думку, треба встановити ширше. І ось оце усе робити довше. Тоді копачка буде ходити приблизно так само, як рідна Мотор Січ. На сьогодні моя ходить, але отам уже посадка під підшипники розбита, уже цокотить. Я щось так думаю, що на вал відбора потужності вже йдуть навантаження, тобто десь щось чиркає. Так як чиркає, це вже воно другий рік чиркає, ну, скажімо так, в картоплі не так у мене й багато, але все ж таки. Тобто там може бути тертися тільки на малих обертах, обертається тільки шестерня, яка знаходиться на валу відбору потужності. А так там не буде нічого такого. Оце і все. Так що все робоче, все працює, копає, накопала в цьому році картоплі разної, крупної, посівної, дрібної, <laughs> свинячої, всякої, навіть гнилої накопала. Так що копав все підряд. Ну і те, що ви бачите, зілля в мене на городі достатньо багато, копачка копає, так що я на рахунок цього не переймаюся. Вибиваю зілля рівно скільки, скільки у мене буде йти копачка, не забиватиметься в оце ось місце. Так що таке. А це і все. Викопали картоплю. Мию я подокрашую, тому не було фарби. І в принципі я не хотів там фарбувати. Чому? Тому що були в мене <laughs> такі перестороги, що перестарався, але в принципі все нормально. Тобто те, що я бачу, я вам розказав, можливо, комусь знадобиться, хтось буде щось робити, копачку таку. На це варто звертати увагу для того, щоб робота чи гроші були не витрачені на вітер. На цій оптимістичній ноті закінчують копати картоплю. Тепер уже з картоплею побачимося весною, коли будемо садити, я так сподіваюся. На все добре, бувайте здорові, до нових бачень.